Вітаю в ефірі «Чоловічий клуб». І сьогодні говоримо із Михайлом Присяжнюком, Сергієм Мінічем і мене звати Вадим Мороз про 3 роки Володимира Зеленського при владі. Говоримо про те, що там наговорив СБУшникам Медведчук і кого він здав, і кого він заклав, а можливо сказав чисту правду. І також поговоримо про нашу містечкову тему, яка широко вийшла і розлетілася по всій Україні. Це про царя і царицю. Я думаю, всі знаєте, про що ми. Але починаємо із 3 років Володимира Зеленського. Спершу, хто за кого голосував і чому? Михайло.
Я ж можу не відповідати на це запитання.
Так 3 роки вже пройшло.
Значить, за Зеленського голосував.
Ні, я не голосував за Володимира Зеленського, я голосував за Петра Порошенка на останніх президентських виборах. Стосовно 3 років його перебування,
По порядку. Петро Олексійович, чому?
ну, тому що я на той час вважав, що людина з доволі значним політичним досвідом і з досвідом перебування на посаді президента України має продовжити ту роботу, яку вона в той час почала. І все ж таки, як-не-як, всі ми прекрасно розуміли, що Зеленський – це ставленик Коломойського, чи його той чи інший політичний партнер для відстоювання тих чи інших інтересів Коломойського. І такі політичні інтриги і боротьба того часу швидше була боротьбою дніпропетровських проти вінницьких, і от і все.
Сергій.
Ну, у мене були не такі глибокі, навіть не так, не такі глибокі підґрунтя голосувати за Порошенка. Хоча я теж голосував за Порошенка, але я керувався дещо іншою логікою. Все дуже просто. Я на той час розумів, що єдиний президент, який хоч щось наважився змінити в країні, це був якраз Петро Олексійович. Я зараз про Томос і про армію. Давайте будемо відвертими, дійсно, за його президентство армія отримала той поштовх і вдихнулося життя в армію. От і все. Тобто, ну, все дуже просто, це ті речі, за які безпосередньо відповідає президент. Ну і зовнішня політика, давайте згадаємо, як Петро Олексійович зміг гуртувати людей міжнародну спільноту навколо України. Те, за що відповідає президент, він, як на мене, виконував, якщо не на 100%, то й на відсотків 80% точно, ну, принаймні більше, ніж будь-який інший президент до нього.
От ми троє тут усі і зібралися.
Порохоботи.
Я теж голосував за Порошенка. Це ні для кого не був ніколи секрет. В гуртожитських кімнатах і всьому іншому я завжди переконував, що варто голосувати за Петра Олексійовича.
У мене було просто єдине переконання, що от людина, яка ніколи не була при владі, от це просто моя життєва позиція, якщо ти не можеш зразу з грязі в князі. Якщо ти кудись потрапляєш, тобі треба поступово, поступово треба з низів іти до верху.
Не з такої вже й грязі.
Людина, яка не розуміється в країні, яка воює, мені здається, що це було близько до краху. Але 73% вибрали Володимира Зеленського. Володимир Зеленський прийшов до влади. Зараз він людина року за версією авторитетного журналу «Тайм». Різні думки були до війни, після війни більшість вже обоготворяють, можемо так сказати, Володимира Зеленського, але ми до війни ще повернемося. Давайте пригадаємо, що ви знаєте, от які, на вашу думку, найбільші його заслуги. Одна, дві, три заслуги до війни, саме не беремо поки що війну. А до війни, чим він вам запам'ятався? Негатив і позитив, Михайло?
Знаєш, Вадиме, таке враження, що 24 лютого з'явився такий ластик триколорний, який встер абсолютно все, що було за ці 3 роки до війни. Я навіть не пам'ятаю, чим той Зеленський міг запам'ятатися. Лише чим? Те, що він дуже часто потрапляв в ті чи інші курйозні ситуації в перший період війни, він там, точніше, в перший період, перший рік президентства, він дуже часто обмовлявся, дуже часто говорив відверто якусь таку єресь, з якої потім всі сміялися і робили меми. Ну, чим дійсно запам'ятався, це, звісно, що проблема програма «Велике будівництво» і те, як вона реалізовувалася в тих чи інших регіонах, навколо неї безліч скандалів, безліч таємниць, підкилимних ігор. Ми самі знаємо, як ця програма реалізовувалась на Рівненщині. Ну і пан Богдан, Володимир Зеленський, пан Богдан. Що тут ще говорити?
Ну, я би, як на мене, то довоєнний Зеленський, назвемо це так, да? То він мені більше асоціюється, от я б зразу ж пригадав пана Єрмака, і його міжнародні всякі там поїздки і тому подібне. Поясню свою думку, тому що Єрмак – це керівник Офісу президента, людина, яка, в принципі, просто організовує роботу президента. От вся його функція і всі його повноваження. Але якраз через, мені здається, на той час слабкого Зеленського, або, не, можливо, він не до кінця розумів, якби, роль президента в Україні, Єрмак собі дозволяв ті речі, які, як на мене, неприпустимі. Тобто там ці поїздки на міжнародні зустрічі, якісь там перемовини з кимось. Тобто, ну, умовно, давайте уявимо, що секретар якогось посадовця або там директор підприємства займається перемовинами щодо контрактів цього підприємства. Ну, це, як на мене, дивно, да? От в довоєнний період України якраз от Єрмак цим займався. І це, як на мене, Великий мінус був Зеленського, і слава Богу, що, зверніть увагу, ми давно вже про Єрмака нічого не чуємо. Це означає, що, в принципі, якісь висновки були зроблені. Щодо того, як взагалі там оцінювати довоєнного Зеленського, то я би от найяскравішою оцінкою є те, що Вадим, ти казав, 73% за нього проголосувало, і станом на кінець грудня, початок січня 22-го року за Зеленського готові було голосувати 25%.
Ну, перед війною саме.
Тобто такого стрімкого падіння рейтингу і популярності ніхто не мав з його попередників. Ну, можливо, Ющенко повторив, я боюсь помилитися. А це означає тільки одне, що дійсно були великі очікування, з якими він за початок довоєнний період своєї каденції не справився. І все йшло до того, що, в принципі, Зеленському нічого не світило під час виборів на другий строк.
Так.
Як я?
Мало-мало перемог, правда?
А які в нього мали бути
Ну, насправді,
Ну, велике
перемоги?
майже не було, крім великого будівництва і все.
будівництво. Перша велика перемога його.
І то, ну, давайте будемо дивитися, знову ж таки, я завжди казав і кажу, велике будівництво, це ж ну, немає такої статті в бюджеті держави. Тобто це просто перейменовані різні державні програми, навіть умовно вони в публічній площині навіть перейменовані.
Це той самий розвиток інфраструктури в
Але це був...
Так.
Так, Державний фонд регіонального розвитку, але це був своєрідний гарант якості.
тій чи іншій сфері.
Якщо ця програма в великому будівництві, то обов'язково чи стадіон, чи спорткомплекс, чи дитсадок, воно добудується.
Ну, Гройсмана була схожа річ тільки з дорогами.
То
Це те ж саме, тільки в профіль.
по Зеленському. Я от не голосував через те, що він був реально дилетант в політиці, і він мені залишався дилетантом, ну, років 2-3. І я вже просто чекав коли наступних виборів, коли перевиборють там іншого, там, хто прийде з хорошим рейтингом, не Порошенко вже, я вже для себе цю кандидатуру відкинув після того, як він почав активно говорити і висловлювати різні думки, які повністю розбігалися з тим, що я ну, яке в мене було враження про нього.
Чому?
Я просто чекав, коли от будуть нові вибори, виберемо нового президента і все, ну, якби українці люблять це і все, давайте нам іншого. Незрозумілі судові процеси, незрозуміла ситуація з вагнерівцями, незрозуміла ця показуха, коли він їздить, кричить, звідки Land Cruiser взявся, звідки в тебе айфон. Ну, мені було соромно за такого президента в перші роки його правління. Пізніше мені якось було, ну, ок, норм. Європейський нормальний президент, це не рухлядь, як в Росії. Може говорити, вміє гарно говорити, вміє до себе приковувати публіку, вміє якусь там допомогу в Україну тягнути. І було також 60 на 40, а з самого початку було 80 на 20, що от ні, ніякий Зеленський для мене не президент. Велике будівництво, його великий актив, який я занесу. Те, що він зумів, людина не з політики, зумів там втриматися тривалий час, зумів зберегти оцю монобільшість, зумів ті закони, які йому треба, чи які там Україні були треба було, Проголосувати, вони були проголосовані. Таке неоднозначне відчуття, і мені здається, що воно спадало, як і його рейтинг з кожним разом, і, можливо, там десь Порошенко знову вискочив вище за Зеленського. Але 24 лютого повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, і ми побачили вчорашнього коміка, вчорашнього, як любили його називати, не до президента, зовсім іншому амплуа, лідер нації, лідер демократичного світу. І це, як би нам, можливо, не хотілося, чи комусь там не хотілося з його опонентів, але так це дійсно є. Зеленський з моменту воєнних дій. Ваші думки?
Зеленський 2.0 апгрейд.
А інша б людина, яка була б на місці Зеленського, хіба б повела себе по-іншому? Ні, про це навіть не варто говорити. Використати такі політичні дивіденди спочатку через початок війни, та це б зробив би будь-хто. Порошенко, Ющенко, Медведчук, будь-яка людина, Зеленський, який би був би на посту.
Ну, чекай, був би Порошенко, війни не було б. Це 100%. Він би б договорився, він би десь щось здав би, але війни не було б.
Я скажу більше, Михайло, дивись, в Зеленського був вибір.
Тому...
Згадайте одну з наших прополітик, до речі, на нашому телеканалі, коли народна депутатка розповідала про те, що на початку, ще в січні місяці ця програма вийшла, і вона говорила про те, що є повідомлення від посольств, від лідерів міжнародної спільноти про те, що буде агресія, виїжджайте з Києва, Київ розбомблять.
20...
Але ну, ми ж всі бачили президента в Києві під час бомбардувань, він нікуди не втік, нікуди не сховався. Я з тобою десь погоджуюсь, що в принципі треба розуміти українську націю, що Зеленський розумів, що у нього є два варіанти: повторити долю Януковича або стати лідером нації, людиною року. І він вибрав другий шлях. От і ну, але він його вибрав, і це його можливість показати яйця. І він їх показав.
Та я й до того й веду, що будь-хто на його місці зробив би так само, тому що, та, як ти говориш про Януковича, ніхто б не хотів би бути Януковичем номер 2.
Показав круто, сильно, і давайте будемо не так само. Ну, Янукович втік же ж.
Всі б залишалися в Києві. Тому говорити про...
Чого? Ти назвав Медведчука. Медведчук втік би. Медведчук і так втікав, хоча він був, ну давайте не забувати, теж лідер партії, один із видних політиків українських. Да, для нас неприйнятний, але ж.
Мені здається, велику роль на користь Зеленського зіграло те, що він, ну, реально він не політик. Він в своєму останньому інтерв'ю говорив: я президент. Я не політик, я президент. Політики, вони просто прораховують наперед усе, всі за і проти. Їх величезні команди їхні працюють, і вони кажуть, от для тебе зараз краще виїхати, адже не може бути країна без президента, країна, яка зіштовхнулася з повномасштабним вторгненням. А що він сказав 23-го, якщо не помиляюся, лютого, в Польщі він тоді був, він сказав, я сьогодні поснідав в Україні, в Києві, і я сьогодні повечеряю в Києві. Це за день до наступу повномасштабного Росії.
Інші б, напевне, зваживши всі за і проти, і те, що і життя твоє в небезпеці, і все інше, вони б, напевне, керували, намагалися керувати державою за меж, адже, ну, яке там керівництво? По суті, все ж переходить до рук військових. Ти суто маєш закликати міжнародну спільноту для того, щоб якось кошти, зброя, показувати те, як воно все насправді є, а все інше вирішують Збройні Сили України. І мені здається, що інші б, напевне, таки подумали більше, ніж думав Зеленський.
І я тобі більше скажу, що я думаю, що і такий варіант і пропонувався Зеленському, просто знову ж таки в силу того, що він має яйця, він цього не зробив. Отут, ну, тут можна по-різному до нього ставитись, але факт є фактом. Тобто він не втік тоді, коли була можливість, і тут навіть не те, що є досвід чи нема досвіду. Мені здається, він просто в один прекрасний момент зрозумів, що в нього є унікальний шанс занести своє прізвище в історію України.
Ну, в принципі, він це говорив в інтерв'ю Гордону, що я хочу потрапити в підручники історії.
От. І він це зробив. От тепер він точно в підручниках історії як лідер країни, яка перемогла Росію. Ще вона не перемогла, ну от доб'ємо.
Михайло.
Саван політичного трупа ніхто б не хотів би на себе одягати. Тому його риторика, що він там поснідав в Україні і повечеряє в Україні, ну то це ж логічно.
Міш, ти зараз говориш про політика, я тобі кажу як про людину. Давай згадай, наприклад, свій стан 24 лютого. Ми всі реально переживали і думали про те, що, блін, а якщо зараз сюди до нас прилетить? Ну згадайте, да, була певна розгубленість, всі боялися, всі, в принципі, панікували. Ти думаєш, що Зеленський що, ну, не людина така сама, в нього так само. Мало того, якщо, наприклад, в мене чи в тебе немає таких можливостей,
Та при чому тут людські якості? Назвався грибом, іди до кошика.
ну, повір, я думаю, він би пояснив би, 150 разів можна було пояснити, от як ця Тихановська, вона ж пояснює своїм виборцям про те, що вона сидить
Тому тут не варто говорити про людське.
Її могли посадити у в'язницю.
в Литві, чи де вона там сидить, і звідти видає циркуляри а-ля президент Білорусі.
Ну, вона кочує.
Ну то вона політичний труп, вона ніхто для білорусів.
Він би міг, не факт.
Є плюси в цьому рішенні, є мінуси.
Він це саме міг робити.
Можливо, десь на якийсь відсоток і мало те, що от рейтинги падають, і для того, щоб бути на плаву і показати, що він дійсно лідер нації, так як він себе вважав і так і вважало його оточення, десь була, можливо, така якась думка, але думок в той час було дуже багато. І варто просто донести те, що от, ну, його команда, вони молоді романтики, які прийшли в політику звідкись. І от так як наші зброї військові, так як наші льотчики, які, ну, він розказував в своєму інтерв'ю, 90% летіло у Маріуполь допомагати Азовсталі, тим, хто там, знаючи, що вони не повернуться. Вони, можливо, теж знали, що вони не повернуться, але вони розуміли, що от зараз, от історія твориться зараз, і вони хочуть бути в центрі цієї історії. Не десь там щось говорити, її би б не сприймали, не слухали, а бути тут. І те, що от ми зараз так, ну, в тому числі і Зеленський теж важливу роль зіграв в тому опорі, який зараз чинять Збройні Сили України. Адже Головнокомандувач Збройних сил України, армії, він в нас тут, в Києві. Він залишився, він не втік, ми теж не маємо тікати, ми не маємо залишатися. Він дав інтерв'ю, не таке велике і масштабне, як він любить, але журналістам так коротенько, бо дуже мало часу.
Я ще чуть-чуть, оскільки я люблю цифри, то за соціологічним дослідженням в квітні 2022 року рейтинг Зеленського 78%. Це вже війна, це вже це. І це підтримка президента воюючої країни.
По тезах, які він дав журналістам телеканалу ICTV, взяли в нього інтерв'ю, таке камерне, він сидів з дружиною, спілкувалися, так все було по-сімейному.
Ремарка.
І кілька тез, я читаю тезу, а ви свої думки по цих тезах. Він сказав, що Росія не буде серед гарантів безпеки України. Про це заявив Зеленський. Зараз вони думають, що буде після війни, і Росії в числі країн, яка буде гарантувати Україні безпеку, не буде.
Ну, це означає, згадай перший етап перемовин де там в Стамбулі, коли говорили про те, що Україна хоче створити умовну альтернативу НАТО, умовну альтернативу, де б гарантами безпеки України, оскільки нас в НАТО не беруть, виступали б там ряд країн.
По ремарці.
І серед них тодішній очільник української делегації, якщо я боюсь помилитися, Подоляк, мені здається, говорив про те, що вони і допускають думку про те, що Росія може виступати гарантом. Тепер вони цю думку точно не допускають. Це ще раз говорить про адекватність президента і про адекватність оцінок того, що відбувається в країні.
Михайло.
Росія хіба може бути гарантом хоча б чогось?
Ну, коли ми здавали ядерну зброю, вони ж були нам гарантами безпеки.
Абсолютно правильна позиція і Зеленського, і української сторони. Росія не може виступати гарантом, вона може виступити лише учасником переговорного процесу, якщо такий відбудеться, і все.
Росія за бортом, це тішить. Наступна його теза – це те, що війна буде завершена дипломатичним шляхом. Активна фаза, він говорить, буде завершена Збройними силами України, але остаточна така повномасштабна війна з бойовими зіткненнями буде завершена дипломатичним шляхом. Тут все логічно зрозуміло. Яка може бути дипломатія? Про що можуть домовитися?
Ну, дивіться, будь-яка війна закінчиться дипломатичним шляхом, це підписанням акту капітуляції, в нашому випадку Росії, на руїнах Кремля, вона буде підписаний акт капітуляції Росії, і цей буде акт називатися дипломатичним кроком.
Угу.
Тобто, я думаю, що десь мова про це. Тобто, в будь-якому разі будь-яка війна закінчується дипломатичним актом капітуляції або мирного договору, або будь-якого, але це дипломатія.
Ми вже бачили схожу дипломатію, починаючи з 2014 року. Якщо така дипломатія буде продовжуватися, Зеленський втратить абсолютно всі політичні дивіденди, які він зараз набрав. Це буде величезна репутаційна для нього втрата, якщо дипломатія піде саме за таким курсом, як вона йшла, починаючи з 2014 року, від початку першого вторгнення Росії на Сході і в Криму. Тому, якщо він вважає, що ми вийдемо на кордони 24 лютого і потім почнемо домовлятися, я думаю, що він назбирає собі дуже багато противників серед українського народу, серед військових, серед людей, які займаються роблять свій вклад в перемогу України. Тому, якщо він думає, що після цього всього ми скажемо росіянам і Путіну, ну все, ми перемогли, ви ніби ослаблені, і на тому кінець. І якщо це в його розумінні та дипломатія, якою він хоче закінчити війну, кінець Зеленського як президента стане набагато ближчим для нього і для України.
Ну, він, зокрема, і говорив, що вихід на кордони 24 лютого це буде вважатися перемогою, і після цього можна вже домовлятися про все інше. От були серед його тез такі тези.
Це буде латентною поразкою.
Але мені здається, що це просто зараз роздуми і думки, як може бути. Зрозуміло, якщо Україна назбирає достатню кількість сил військових. Зеленський також сказав, що на початок вторгнення повномасштабного Росії було 120 тисяч військ активних, ну 250 загалом, але 120 тисяч, які могли чинити опір. Зараз їх уже 700 тисяч військових. Це теж, по суті, наша велика перемога, що люди йдуть добровільно у військо, готові душу і тіло, але аби захистити і відбити цю навалу росіян.
Я тричі ходив, мене не беруть.
І він сказав також про порятунок з Азовсталі. Зараз, за різною інформацією, бійці Азову, морпіхи, Тор і всі, хто захищав Маріуполь і були в Азовсталі, їх вивезли в Новоолександрівку, чи як воно там, ну, підконтрольна територія сепаратистів. Вони там зараз лікуються, вони отримують там, надіємося, якусь допомогу, а потім будуть обміняні. І він сказав, що це була єдина можливість їх звідти вивезти, якщо вона була, то треба було цим скористатися. Почали багато розганяти зраду. На вашу думку, варто тут шукати зраду?
Тут немає зради. Це дійсно єдиний спосіб їх було звідти витягнути. Інший розвиток події, вони просто всі там загинули. Тому розганяти тут зраду не варто. Ми вже говорили неодноразово про те, що спосіб, який можна було б деблокувати їх в Маріуполі, в Азовсталі, треба було величезну частину української армії просто там покласти. Покласти, вбити їх там, штурмуючи Маріуполь, штурмуючи Азовсталь. Тому цей варіант, на мою думку, найкращий, і він, в принципі, реалізовується. Тому зради тут немає.
Найкращий з точки зору збереження життя, я би так сказав. Тому що дійсно стоїть питання збереження життя, і слава Богу, що хоч якийсь варіант знайшовся. Я не кажу, що це найкращий варіант для України, ми ж розуміємо, да, що таке азовці, які потрапили до рук росіян. От, і що їх може чекати. Але З іншої сторони, якщо є гарантії міжнародних структур, таких як там Червоний Хрест і тому подібне, то є надія,
Ну і ООН теж за них якби вписалося.
про те, що все буде добре, і хлопці скоро повернуться додому, і живі, здорові, і все в них буде гаразд.
Закриваємо нарешті блок цей величезний про Зеленського. Можемо так сказати, що він опинився в потрібний час, в потрібному місці і скористався повністю з того, що міг скористатися. Медведчук дав свідчення. Він говорить, що Порошенко давав йому вказівки, щоб він, зокрема, нафтопровід вивели вони з державної власності, потім приватну, і умовно з цього газопроводу, з нафтопроводу, це так коротенько, Порошенко заробляв собі гроші. І він так само підтвердив, що вся верхівка України, коли президентом був Порошенко, знала ж і напряму домовлялася, просила його домовлятися з президентом Росії і з ЛНР і ДНР, аби вугілля постачалося з підконтрольних тоді сепаратистам територій в Україну. І, по суті, Україна фінансувала ці квазіутворення, які зараз воюють проти українців. Ці свідчення Медведчука, про що це говорить? Його дотиснули, чи це реально те, що було?
Я не пам'ятаю, як це буде на латині, але римське право, ми знаємо, звідки все пішло. Один свідок не свідок. Медведчук зараз може говорити будь-що. Він зараз в казематах СБУ, його будуть використовувати як хочеш, він буде говорити, що хочете, що потрібно, що вигідно. Вау! Медведчук розказав про якісь схеми з вугіллям з 2014 року. Триває війна. Всі про це давним-давно знали. І зараз Медведчук розказує про схеми закупки вугілля в Л/ДНР. Ви що, серйозно? Це смішно. І ще одне в мене от питання. Медведчук розповів, що Порошенко давав йому вказівки, як хто кому. Як президент Медведчуку.
Кому? Новина про те, що вугілля купували за якимись схемами там в Л/ДНР, ну слухайте, по-моєму, це в 15-му чи в 16-му році, так, були масові акції торгівлі на крові, і тому...
Торнадо там був скандал з ними.
От. Тому, в принципі, що, нічого нового. Це перший момент. Другий момент. Щодо вказівок, Порошенко давав вказівки Медведчуку. І Медведчук неодноразово в інтерв'ю, і навіть Путін говорили про те, що Медведчук на свободі, і те, що Медведчук є учасником переговорного процесу по визволенню полонених до приходу, обмін полонених під час президентства Порошенка, ключову роль в цьому процесі відігравав Медведчук, як людина, представник Путіна, не України, а саме російської сторони.
Ну, обмін полонених, він тоді брав участь.
Тому давайте будемо відвертими. Зараз сидить зрадник, якому світить в кращому випадку пожиттєвий строк, і розказує про те, що в принципі вже всі знають і, можливо, десь просто призабули.
Якісь страшилки, замість того, щоб розказати, чувак, а чим ти займався це протягом, наприклад, там, з 91-го чи 92-го року, коли він прийшов в адміністрацію президента, і до 17-го року, чи там до 22-го року. От може ти про це поговориш?
Згоден з Сергієм, Медведчук повинен здавати не Порошенка, він повинен здавати кремлівську агентуру, яка зараз є в Україні, людей, які працюють на ФСБ, які працюють на Кремль.
Мені здається,
Він цим має займатися.
Ну і головна тема вихідних і взагалі, мені здається, місяця – це цар і цариця Олександр Данильчук, тричі екс-голова обласної ради Рівненщини, хресний батько та п'яний з журналісткою колишньою, зараз піарницею Ольгою Ферар. Наробили кіпішу, побили комусь машину, не сильно, але трішки побили.
не комусь, а дружині чи прокурорці, чи дружині
А прокурорці, так.
Прокурорці.
прокурорці.
Виїжджали з парковки п'яні з ресторану «Густо» і могли розійтися мирно, мені здається, як мільйон разів розходилися. Адже неодноразово потрапляв Данильчук в такі історії, але не розійшлися. Які взагалі рефлексії у вас на цю подію?
У мене в цьому плані така доволі цікава думка. А що нового? Ну, от з точки зору поведінки Ферар і п'яного Данильчука, ну нічого ж нового не відбулося.
Данильчука.
Ну, тобто, ну треба ж, ну, слухайте, та задайте в гуглі Олександр Данильчук, і ви побачите кучу такого відео і кучу таких от історій. Тобто, ну нічого ж нового не сталося.
Це ми знаємо в основному. Громадськість цього не знає. Такого скандалу з Ферар і Данильчук такого масштабу не було, ще не траплялося. Були скандали, ми про них знаємо, і про заправку, і про Миколу Лубчука, депутата облради, це відомо, і зальоти Данильчука, це відомо. Но такого розголосу і резонансу ще не було.
Ні, мені здається, тут просто... Мені здається, тут лягло просто на одне, накрилося одне з одним. Тобто, з однієї сторони п'яний Данильчук і Ферар на крутій машині, з іншої сторони війна. І ви зверніть увагу, що всі, хто коментують цю історію, вони ж коментують, не коментують, що ай-яй-яй, чого він п'яний, а коментують, і чи подивимося, чи заберуть у них машину. Тобто, насправді, мова про це в основному.
Та от ти говориш, що от, так, це ні для кого не секрет, це було зрозуміло, і зрозуміло, він і потрапляв в п'яні скандали, коли цей свій мерс розбив, коли їхав зі Швейцарії в 15-й рік. Багато не потрапляв в скандали, але був п'яний, сідав за кермо, і всі це бачили, всі заплющили на це очі, але чому так відбувається? Ну от як так може бути? Ця його вседозволеність, коли він відкрито говорить на всю область, і ти, ну, я тут цар, ну хто ти?
Ні, ну давайте, це ж...
Хто ти такий взагалі? От?
Ну, почнемо з того, що свого часу він був доволі впливовий.
От.
І зараз, мені здається, його вплив суттєво зменшився, але просто умовно, у нас ж багато, от дивіться, майже в кожній області є які-небудь
Князьок.
Не князьок, він не князьок. Ну дивіться, що належить царю? Давайте отаку от візьмемо. Я вже його так як...
Тільки ти вже йдеш в філософію по ремарці і будемо завершувати.
По ремарці, мені здається, що він собі дозволяє рівно те, що дозволяють інші, просто в зв'язку з його публічністю, його поведінка більше потрапляє в мас-медіа. Набуває більше публічності.
Михайло, коротенька ремарка.
Швидко по Феррар. Тщеславність, марнославство зіграло з нею злий жарт, і що в п'яного на язиці, то в тверезого на думці. Вона сама винна, по ній більше я не буду говорити нічого. По Данильчуку, він же ж хрещений батько.
Що мене розізлило в цій історії, те, що людина випиває, є в людині якісь різні слабкості, звички, я це не засуджую, будь ласка, святкуй, випивай, принось гроші в економіку, все дозволили, будь ласка. Але коли ти випив, коли ти п'яний в хлам, нащо лізти в цей свій крузак за 80 тисяч доларів і їхати п'яним? Добре, що це була шматок залізяча, а якщо це було б двоє дітей, умовно, якась доросла людина, забрав би б чиєсь життя і теж би все йому списали з рук. Ну от виклич таксі, ти ж собі можеш дозволити будь-що, і їдь собі, святкуй, гуляй, займайся чим хочеш. Нащо ти лізеш в автомобіль? Зараз от тепер...
Хороший понт дороже денег.
І мені от хочеться побачити, чи зробить суспільство хоч якусь висновок цієї історії, чи виберуть його хоч куди-небудь знову, чи не виберуть.
Виборуть.
Якщо виберуть, то це просто діагноз всьому суспільству.
Виберуть.
Щодо автомобіля, то автомобіль вже написав Віталій Коваль, що автомобіль передадуть на Збройні Сили України, але ще й дізнаються, куди саме, кому вони треба. Машина коштує, автівка коштує 80 тисяч доларів, це 2020 рік, Land Cruiser, Toyota 200. І дуже шкода, мені здається, буде розставатися йому з цим автомобілем, але я думаю, що він якось заробив один раз і знайде, як заробити другий раз. Але якщо його виберуть знову кудись в якусь структуру, то це буде діагноз для усього, як я вже говорю, суспільства. З вами був Михайло Присяжнюк, Сергій Мініч, мене звати Вадим Мороз. І зустрінемося вже завтра о 20:00. Не пийте за кермом!